Угу.
Ось ви бачите, як він гуляє?
Це вже.
Це крит...
Можете палець приложити.
Я поняв, це вже не повинно так бути.
Оце критично, це ваша безпека, це рульове управління, це износ резини, це все підряд.
Угу. Я поняв. Да, от мені казали, кстати, на тому попередньому С Т О, що на цьому резина щось більше.
З'їжджено.
Да.
Може, за нею.
Це дивіться, даже тут не треба ні шиномонтаж, ні балансування, треба замінити наконечники, правий і лівий такі само, так?
Тут іще люфт є в амортизаторі.
Да?
Ні, ну там теж слабенький, але не відпадаючий.
І потім робити розвал сходження.
І тут а, люфт на цьому амортизаторі є, теж буде резину підійде. Чи в опорі, чи в амортизаторі, там не зрозуміло.
В опорі це отут, да, маєте на увазі?
Звер- Зверху там.
Опор на, на амортизаторі зверху.
Ага, на амортизаторі.
Да.
Ага. Я понял.
Тому там написано два амортизатори і опорні подушки.
Угу, угу.
Попередку начебто все показав.
Ясно. Пильники там, нічого, все нормально, не тріснуто, не міняти не треба.
Такого нічого, да, типа нічого немає.
Нічого, нормально.
Тут. Тут у нас колодочки закінчуються.
Ага.
Тут у нас е, пильник не тримається.
Угу. То есть його мінять, да?
Бачите, він знятий.
Ага.
І клинить е, флажок. Ну, загалом на алюмінієвих супортах це вже заміна супорта. Можна попробувати перебрати, але тут потрібно буде поршеньок, пильник, е, трос ручника. Чи буде працювати флажок, невідомо, це при розборці тільки буде видно. Чи він розробиться, чи ні.
Угу.
Можна попробувати, а може бути кошти на вітер.
Угу.
Диски так само з корозією, плюс вони зношені. На невентилірованих дисках і знос, якщо міліметр на сторону, ось кромочка, то це вони вже вийшли з допуску.
Угу.
Ну, справа, зліва, внутрішня, наружня сторона, якщо міліметр на кромка, то вони зношені.
Угу.
І плюс корозія. Теж будуть пищати.
Угу.
Ну, вони не так будуть, як і передні, але тут супортом займатися потрібно.